Доброго ранку. Мене звати Ольга. І ми з вами продовжуємо працювати. Значить так. Значить, зараз ми будемо дивитися НОВОТРОЇЦЬКЕ, ГЕНІЧЕСЬКИЙрайонХЕРСОНСЬКАобласть. Як завжди, <laughs> коли буде світ, коли буде інтернет, коли буде зв'язок, <clears throat> відео вийде. Поки що я буду записувати. Так, ну давайте. НОВОТРОЇЦЬКЕ. ГЕНІЧЕСЬКИЙрайон до Нового року. НОВОТРОЇЦЬКЕ, ГЕНІЧЕСЬКИЙрайонХЕРСОНСЬКАобласть. НОВОТРОЇЦЬКЕ. Давайте до Нового року стосовно воєнних дій. Так, давайте я зараз подивлюся, <clears throat> як пройде деокупація, а потім я подытожу. Як пройде деокупація? Бо тут ітогова карта Україна. Кінцева карта. Може, Новий рік, може, чуть-чуть раніше, може, чуть-чуть пізніше, буквально, ну, буквально трошечки. <clears throat> Як пройде деокупація в НОВОТРОЇЦЬКЕ? ГЕНІЧЕСЬКИЙрайон, як пройде деокупація? Так, значить так. Ближче до Нового року ви маєте вернутися додому. Так? Ви маєте вернутися в Україну. Тут <clears throat> приходять, ну, для вас, можливо, це желанні гості, для орків це нежданні гості. Вот, я маю на увазі наше ЗСУ, що вони мають прийти, вони мають вас, ну, обороняти, так, вас вертати.
Сама деокупація, <clears throat> ну, народ, тут трошки десятка мечей. Дай Бог, щоб це було трошки ближче до 31 грудня. Я сказала, тут іде карта мир і карта жезли і мечі. Тобто напряження сили, тобто гатити будуть. При деокупації вони будуть гатити. Я не можу сказати, що пройде тихо. <clears throat> Тут іде ще сімерка мечей. Сімерка мечей — це подстави, це кражи. Сімерка мечей — це ну, також як замінірування, так, там, ну, щоб все робилося тайно в спину. І гатити так само вони будуть в спину. Можливо, вони трошки відійдуть, так? От, і тоді почнуть. Ну, воно більшість міст, вони так і падають постійно, що вони відходять і в спину фугують це все. Ну, із хорошого вам осталося трошечки зачекати. Вот, трошечки зачекати. Вони зараз, наші зараз хлопці рішають. <laughs> Розумієте? Наші хлопці рішають, як зробити так, щоб було поменше тройка мечей, це було поменше розрушень. <clears throat> А от дивіться, що рішає Путін. Я не підставляла і за карти не тяну, так? Як ви мені там писали, дехто. Путін планує, мечтає, планує, надіється, чекає можливості. <clears throat> От що зробити з Новотроїцьким. Це карта башня і це карта смерть. Тобто розруху повнішу, стерти з лиця землі. Понимаєте? Собі не гам, другому не дам. Ну от якось так. Но поки що как бы, тут іде деокупація, поки що іде деокупація. Но я думаю, що це не буде от так, от як карти от зараз показали. Тому що тут падає у нас дев'ятка жезлов, це захист. Це захист, тобто наші постараються ізо всіх сил, щоб це пройшло ну, не так спекотно. Дай Бог, дай Бог, щоб в нього нічого не вийшло, а в нього нічого не вийде. Дивіться, карта солнышка. Карта солнышка. Тут в нас ще випадав паж, тобто на сьогоднішній день поки що енергія йде така. Да? Поки що тут іде сімерка мечей, це карта предательства. Сімерка мечей — це вони можуть брати все своє оружие і тікати. Так? Щоб, наприклад, трохи відійти і по той же сімерки мечей гасити в спину. Ну, в першу чергу людям. В першу чергу людям.
Я не маю на увазі ЗСУ. <clears throat> Вот. Питання зараз ще рішається. Саме головне, що по карті Солнышка все буде добре ближче до 31 грудня. Дай Бог. Дай Бог. Сьогодні, знаєте що? Сьогодні я ще знімлю Україну в грудні. Надо подивитися. Надо подивитися. Бо мені кажеться, що грудень місяць у нас з вами буде спекотний. Ну, у нас спекотний, тому що ми будемо вертати наші землі, так, а оркам спекотний, ну, тому що будуть бігти. Будемо надіятися, в це вірити і віримо в наше ЗСУ і в Господа Бога. Я вас дуже люблю. З вами, як завжди, ваша Ольга.